Зіграно матчі четвертого туру зимової першості Закарпаття з футболу. У групі А в Ужгороді місцева СДЮШОР приймала «Лідер» зі Сторожниці. Першими відкрили рахунок гості на сороковій хвилині. Фланговим навісом Андрія Шовша скористався Максим Грачов. У другому таймі настала черга командам демонструвати свою майстерність у виконанні стандартів. Спочатку зі штрафного Даніель Феєр зрівняв рахунок. Відтак Максим Черних дальнім ударом не залишив шансів воротареві СДЮШОР один два. Та на останній хвилині зустрічі в результаті рикошету Даніель Феєр знову відзначився і зрівняв рахунок. А вже в компенсований арбітром час Богдан Сарицин точним ударом у нижній кут воріт установив остаточний рахунок три два на користь юних СДЮШОРівців.
Сьогодні за рахунок характеру пацани ну, досить гарно зіграли, все на характер вивезли. У нас досить проблеми є із тренувальним процесом, але ну, ми виходимо з ситуації, стараємося якось, щоб показувати хороший футбол. Для нашої вікової категорії це дуже добре для, для боротьби. Ну, статура тіла, ну, боротьба у матчі – це дуже важливо в іграх на чемпіонаті ю еф ел.
Не втрачає оптимізму і сторожницький лідер.
Чесно, виходили на гру, <laughs> думали, будемо номером один. Ну, так воно десь і було. Чувствували, ініціатива за нами, все, але, як бачите, <laughs> молода команда нам в кінці дала прикурити. Я думаю, що на цей рік ми, у нас підготовка йде на доброму рівні. Багато молодіжі, і які пробиваються в состав, виборюють. Старші хлопці вже помаленьку сидять на лавочці, тож у нас перспектива хороша.
У решті поєдинків групи А будівельник із Ужгорода переграв Перечин три один. А інший лідер групи ес ха і Ужгород так само впевнено здолав зірку Лінці три нуль. У групі Б у середньому тячівці самі собі створили серйозні проблеми в матчі з Мукачевом. На п'ятнадцятій хвилині залишилися без воротаря через його вилучення, а на тридцять восьмій Дмитро Антошин ще й не реалізував пенальті. До того ж у мукачівців Михайло Хміль на початку другого тайму реалізував вихід сам на сам і відкрив рахунок. Та все ж призер чемпіонату на класі здобув вольову перемогу. Тут же Андрій Мерцин зрівняв рахунок, а невдовзі вивів свою команду вперед. Як виявилося, цього для триочкового успіху вистачило.
два один перемога Тячева.
Гра була тяжка, Мукачево е, опитна команда, хоч вони давно не виступали, але все одно гравці, які десь поіграли і грають. Е, гра така чуть тяжка, в нас не було теж чотирьох основних гравців. По деяким причинам там хвороба, робота, такі нюанси. Е, і другий момент, що бистре видалення на десятій хвилині, заміни воротаря, на жаль, не було, но став капітан команди, якби по грі. Е, що можу сказати? Дякую хлопцям, що грали до кінця, виграли.
Утім, уболівальники вірять і в команду Мукачево.
Стосовно сьогоднішньої гри, ну, я думаю, що хлопці готовляться, у них все впереді. Я надіюся, що наша команда Мукачев буде грати на тому рівні, як і грала в прошлому, і стали чемпіонами першої ліги. Я їм цього бажаю.
Загалом у групі Б теж обійшлося без нічиїх. Зірка Спар Лінці поступилася Соколу з Холмківської територіальної громади один два, а Медея з Оноківської територіальної громади здолала Бужору з Іршави три один. У групі В у Виноградові відбулася одна з центральних ігор туру.
Звичайно, до речі, оперативність тренерського складу вільхівців досить таки швидко вони протокол заповнили.
Зустрічалися старі знайомі, чинний чемпіон області місцевий Севлюш та екс-чемпіон краю Вільхівці.
Дякуємо команді гостей за це. Яцкулинець подає.
Команда з Тячівщини добре контролювала м'яч, а виноградівці намагалися першими реалізувати свої нагоди з огляду на непросту ситуацію в групі та й своє турнірне становище.
Центр подає, Гуметов невдало і не скористався Пуканич цим епізодом. Відмінно зіграв захисник. Подача на дальній, не навіть в центр.
Усе ж господарі зуміли перемогти лідера та реабілітувалися за поразку в минулому турі.
Гуметов чудово грає, однак потім пробиває. Вежда головою, так? Подача від Чедрика, Пуканич тримає м'яч.
До перерви севлюшець Юрій Яцкулинець відкрив рахунок.
Пуканич є можливість пробити, однак не дає вже йому Лагін. Лагін вміє відбирати і зараз пробиває Яцкулинець.
На початку другого тайму кращий бомбардир команди Адріан Пуканич подвоїв результат.
Рівень змагань буде, якщо там ДЮСШОР буде. Зараз який удар! Забиває Пуканич, от вам і удар в лівий і в правий кут забиває Пуканич.
Тут же у вільхівців Владислав Клочан відродив інтригу.
Проти Чонки і підбирає Велиголов. Потім м'яч Велиголов віддає вперед на Куцина, хороший пас від Леголи.
Та все ж два один за виноградівцями.
І Куцин міг завершувати одразу зараз і що, забиває.
У групі В Вишково також поступилося зірки з Онока три чотири, а Марамуреш із Солотвинської територіальної громади на класі здолав Ізу шість нуль.
Клочан пробиває. І Сидоренко рятує свою команду, відбиває перед собою.
Достроково вихід із групи А собі забезпечили поки тільки Ужгородський Ес Ха І та Будівельник.
Віддає на Великого, чудовий дії від капітана Севлюша. Великий подає, ні, навіть удар був.
В інших групах ситуація проясниться після завершальних матчів.
Тримає м'яч Лагін, трохи притисли гравців до своїх воріт, однак все ж.